Що, доброго дня, шановні присутні, шановні члени виконкому. Ми сьогодні з вами проводимо чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний засідання винесено чотирнадцять питань. Ми маємо можливість сьогодні їх розглянути. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, я, користуючись нагодою, що сьогодні маю можливість побачити одного із журналістів, який дуже часто присутній тут. Голобородько, це я до вас звертаюсь, бо по місту ви розповідаєте, що бояться називати ваше, ваше прізвище. То я вас попереджаю, якщо у ваших друкованих засобах масової інформації будуть з'являтися статті, які не підписуються вами, статті, які ви вибираєте із інтернету і розміщаєте на сторінках своєї преси, порушуючи всі норми моралі, ми знайдемо підстави, щоб ви не були присутні, щоб ви не були присутні на засіданні виконавчого комітету. Ми вас останній раз про це попереджаємо. Так працювати, як ви працюєте, ви не маєте права. Ви не маєте права формувати сьогодні суспільну думку нашого населення, порушуючи самому законодавство. Ми мали можливість, мається на увазі комісія по легалізації праці, перевірити підприємства, які ви очолюєте, ви особисто. Так от я хочу сказати сьогодні при засобах масової інформації, що на ваших підприємствах порушується законодавство, чинне законодавство. Ви на сьогоднішній день своїм працівникам не сплачуєте навіть мінімальної заробітної плати. І ті статті, які ви розміщаєте, які мають упереджене ставлення до влади на сьогоднішній день, не личить вам, як депутату, в першу чергу, Олександрійської міської ради. Ви повинні на сторінках своєї преси говорити, що й ви маєте відношення до влади. Розумієте? Порушуєте законодавство, виділяйте, будь ласка, сторінки, площу в своїх друкованих засобах масової інформації і пишіть про себе, про свою сім'ю, про себе особисто. Я вас попередила останній раз. Той бруд, який ви розміщаєте на сторінках своєї преси, уже ось так всім членам виконкому і міському голові. Якщо ви хочете таких стосунків з владою, щоб ми розміщали в своїх друкованих засобах масової інформації інформацію таку, як ви розміщаєте, то ми теж можемо це зробити. Ви ж маєте відношення до влади. Ви особисто, ви починали свій життєвий шлях з оцього приміщення. І ми дуже багато знаємо про вас і про вашу діяльність політичну. Хочете таких стосунків? От, але я хочу сказати, людина, керівник, який порушує законодавство, не має морального права говорити владі, розумієте, що вона працює не у відповідності з чинним законодавством. І на сьогоднішній день зайти у міську раду тільки для того, щоб обливати брудом І виконавчий комітет, і міського голову, і всіх інших людей, які сьогодні прикладають максимум зусиль для того, щоб ситуація в місті утримувалась в такий важкий час. Не буде цього. І ви повинні це розуміти. Отой, оті ролики, які ви розміщаєте, які ви формуєте, я думаю, оця акція протесту, яка проводилась останній раз, уже вам дала зрозуміти, що терпець урвався. Шановні, ми є представниками потужної політичної сили. Ми маємо прихильників своїх на відміну від вас. В нашій партійній організації більше трьох тисяч членів партії регіонів. І ми вам показали, що ці люди вийдуть тоді, коли ми їх запросимо, для того, щоб побачили обличчя так званої опозиції. Але ви повинні розуміти, що ми пояснимо людям, навіть не на сторінках преси своїм, як ви сьогодні працюєте і що ви робите. Сьогодні ті люди, які начебто в опозиції, прийшли до міського голови в кабінет і пояснили, яким чином змушують цих людей робити те, що вони роблять останнім часом. Називають прізвища, названі прізвища тих людей, відомих людей в нашому місті, які фінансують цей безлад в Олександрії. Шановні, хочете стати народними депутатами? Та їх тут уже сидить у цьому приміщенні немеряно народних депутатів. Подивимося, ще хто буде народним депутатом і кому громада віддасть свою перевагу. Давайте дочекаємося, ще є дев'ять місяців. Але я точно знаю, що наші олександрійці розумні люди. І не один раз уже ми бачили їхній вибір. І від того, що ви когось обливаєте брудом, це ще не означає, що ваші кукловоди стануть народними депутатами. Я в цьому глибоко переконана. Розповідайте, будь ласка, шановні, що ви стелепні, вибачте за вираз, зробить, а не тільки критикувати міську владу. Ви вже всі були при владі. Ваші результати роботи вже всі бачили і всі знають, що ви спроможні робити. Крім того, що розкрадалися кошти в місцевому бюджеті, ніхто з вас нічого позитивного для міста не зробив. А то, що хочеться бути народним депутатом, ну та це ж таке діло. В нашому місті вже ми знаємо сім кандидатур, які хочуть бути народними депутатами. Але по нашому округу він буде один. Залиште, будь ласка, це право за нашими олександрійцями визначитись, кому вони віддадуть перевагу, кому вони довіряють. От. Давайте будемо вести чесну гру, розумієте? А оті образи, Голобородько, які ви допускаєте на сторінках своєї преси, хоча б один раз спробуйте таке написати про себе особисто і про свою сім'ю. А є що писати. Розумієте? От поставте себе хоча б раз в такі рамки, в які ви ставите цих людей, які сьогодні багато чого роблять для нашого міста. Говорила і буду говорити. Потреби сьогодні в Олександрії проводить відповідні акції протесту, начебто протесту, які ведуть до бедламу в нашому місті, потреби немає. На сьогоднішній день своєчасно сплачений аванс Без кредитів. Фонд заробітної плати місячний в Олександрії більше одинадцяти мільйонів. Ми мали можливість своєчасно по колективним угодам виплатити аванс без кредиту. Ми на сьогоднішній день робимо все мод- можливе, щоб забезпечити податками наш місцевий бюджет. І я вам хочу сказати, що багато років, і тоді, коли ваші кукловоди були при владі, говорили, що січень і листопад, і е, лютий місяць – це ті два місяці, коли великі проблеми у місцевому бюджеті. То я вам хочу сказати, нема ніяких проблем. Ми за січень місяць перевиконуємо сьогодні план податків. Перевиконували, перевиконуємо і будемо перевиконувати. Витрачали кошти на соціальну сферу і будемо витрачати. Не будемо ходити з протягнутою рукою перед підприємцями, які звикли давати откати по працівникам у раді і не сплачувати нічого до місцевого бюджету. Поки ми при владі, бедламу в місті Олександрії не буде. Забудьте, будь ласка, про те, що було раніше. Не ви нас обирали, Голобородько, нас обирала велика кількість олександрійців, і за ними залишається право визначитись, нам бути при владі чи не бути при владі. І ви повинні це розуміти. Ви за нас не голосували. Працюйте, будь ласка, з тими людьми, які вам довіряли у свій час. І розкажіть їм, будь ласка, що ви зробили для міста Олександрії. Сьогодні ви не сідаєте за стіл переговорів. Вам не треба шукати компромісне рішення. Вам треба безлад, який ви організовуєте. Ви наймаєте людей із е, Кременчуга, які приходять тут, привозять апаратуру, люди, які не мають відношення до міста Олександрії, які проживають в Києві, організовують тут акції протесту. Підв'язуєте до цього Гриценка Сергія Петровича, який давно не має відношення до міста Олександрії як підприємець. Людина, яка стоїть на обліку у медичних закладах дуже багато років по лікуванню алкоголізму, сьогодні намагається нав'язати думку, суспільну думку олександрійцям. Не все ми можемо розказати, того що не всі засоби масової інформації сьогодні можуть написати і показати те, про що ми говоримо. Вибачте, це ще не означає, що ми не зустрінемося з людьми і не скажемо. З приводу контакта ел те де, цього засобу масової інформації. Шановні, ви працюєте сьогодні не в правовому полі. Ви попідписували угоду на оренду, е, е, на, на оренду е, мереж. Незаконно. Вам цю угоду підписав не керівник підприємства служби єдиного замовника. Я попередила ваше керівництво, що всі угоди, які ви попідписували, я не знаю, яким чином вони підписувались, хто мав право підписати відповідні угоди. Але ви сьогодні не підписуєте угоди із управлінням приватизації, службою єдиного замовника підписані фіктивні угоди, ви не сплачуєте до місцевого бюджету ті кошти, які повинні сплачувати. Але вам дуже зручно Мать такі засоби масової інформації для того, щоб обливати брудом владу. Шановні, ми терпіть більше не будемо. І не кричіть, будь ласка, на всю Україну, що вас б'ють. Вас не треба бить. Ви самі боїтеся своїх дій, бо вони є незаконні, ці ваші дії. І ви порушуєте постійно законодавство. Ви звикли ні за що не платить. Звикли. Знаєте прекрасно, що ви його порушуєте законодавство. Але в свій час ви дуже добре залякали багатьох олександрійців. Ми вас не боялись, не боїмося і не будемо боятися. І ми вам завжди дамо відсіч. Ви повинні про це пам'ятати. Ті рішення судів, що ви нам приносите сюди, без всякої аргументації, ми виконаємо рішення судів. Обов'язково. Ми не маємо права не виконувати рішення судів. Але ми будемо розповідати олександрійцям, які рішення судів сьогодні заносяться в міську раду. Я думаю, що ми багатьох не здивуємо. Тому що останній час вами, вами, вашою командою заносилися рішення судів зовсім без преамбули, без всяких пояснень, без всяких силок на нормативну базу. Я думаю, що багато хто сьогодні знає, що це за рішення судів, але вам це не допоможе. Не допоможе. Останній випадок, який уже не до вас має відношення, до інших наших впливових людей, які порозміщали аптечні заклади в закладах нашої медицини. То я вам хочу сказати, що вони не мають права там знаходитись на сьогоднішній день. Закінчились терміни оренди. Ці люди повинні покинути заклади медицини і не сьогодні, а вже три місяці чи чотири назад. Але ми вчора отримали рішення суду вищої інстанції в Києві отримали рішення суду. То я вам хочу сказати, що такого останній час ще не було. Рішенням суду нас зобов'язують на п'ять років продовжить термін оренди в наших медичних закладах тим людям, які розмістили там свої аптечні пункти. Шановні, не буде цього. Навіть маючи такі рішення судів, ми не приймемо рішення виконавчого комітету, яким заключимо відповідні угоди з такими підприємцями. Ви вийдете із закладів медицини в обов'язковому порядку. В закладах медицини будуть знаходитись наші комунальні засоби, які мають відношення до фармації. І на сьогоднішній день олександрійці повинні знати, що ті медичні препарати, які продаються в комунальних закладах, дешевші, дешевші на суттєві суми. Антибіотики, які сьогодні дуже поширені для лікування, на сорок гривень дешевші в комунальних закладах фармації. Ми просимо сьогодні всіх працівників медичної галузі підтримати наші комунальні заклади, тому що там працюють люди бюджетної сфери, вони отримують заробітну плату, отримують її своєчасно. Заробітна плата постійно підвищується їм щоквартально. Підтримайте, будь ласка, цих людей, які працюють у вашій галузі. Не віддавайте сьогодні перевагу в своїх медичних закладах приватним аптекам, які звикли заробляти на горі людей на сьогоднішній день собі свої статки. Не треба цього робити. І дитяча лікарня є прикладом. Сьогодні там комунальний заклад аптечний, який працює, збільшив свої надходження в разів п'ять. Тоді, коли приватний аптечний заклад вийшов із цього приміщення. Шановні, ми стараємося не тільки для себе, розумієте? І не тільки для тих людей, які працюють в цих закладах медицини, в цих аптечних закладах. Ми ж знизили ціни на медичні препарати, ми контролюємо цю надбавку, вона всього-навсього десять відсотків. Розумієте чи ні? Да, сьогодні невигідно працювати аптечним нашим закладам, вони не можуть бути прибутковими, там, занадто прибутковими.